Отак відкриваємо. Плівку зняв. Зараз подивимося, ну як ви вважаєте, повні вулики чи ні? Я вважаю, що повні. Зараз підніму, подивлюся, що там, в якому стані матка, і покажу вам. А може ще й не вийшла, тому що сьогодні або завтра. Ну я за цієї погоди, блін. Давайте з вами подивимося, я от підірвав пластикова вощина. Дивіться. Ось пупиришок, ось пупиришок. І ось два і тут. Оце так тянуть вони пластикову вощину. Я вже, мабуть, казав, а може й не казав. Бачите, от вам видно. Критий розплід, закриті рамки повністю. Девочки, не балуйтесь. Рамки такі запрополюсовані. Ну так. Я думаю, що для відводка те, що треба, да? Там решітка. Я вам нічого не обманюю, все як є. Шестирамник це такий вулик, бомба. Що хочеш. Мед, мед, відводки, відводки. Швидке розмноження, будь ласка. Все, що треба. Зараз далі подивимось. Бачите, поставив дві натуральні вощини. Вони їх оттягнули, як положено, і додають медку, а це залишають же ж для матки, ну матки немає. Ну буде вже молода, тоді вже дві відтягнули, а пластикова ви бачили. Одні грамулечки. Не розумію, як вони можуть працювати на рамки на пластиковій. Я Оце для порівняння. Ставив їх чи 5, чи 6. І ще тільки на одній більш-менш так відтягнули. А натуральних вощин я поставив уже 170. І вже всі, вже деякі по другому разу повиходили пчоли. От і думаєте, як розвиття у них іде. Отак знімаю. Решітка тут. Зараз сюди поставлю, містами заміню. А цей сюди. На нього одразу ставлю все взаємозаміняємое. От така решітка. Бачите, поставив. Сіточка. Хай стоїть хоч час, два. Зараз зробив, щоб дніще прикручувати. А це степлером бахну два рази і все. І поїхали. Потім на місто приїхав, сітку оцю зняв, плівку поставив, кришку поставив. Кришку я цю ще не, цю з кусочків отак утеплив. І від сонця, і від холода. Працюємо далі.